Вітання на фабриці новин, шановні друзі. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 16 вересня. Субота на календарі. Ми підбиваємо підсумки попередньої доби. Отже, обов'язково проставте свої вподобайки, підписуйтеся на фабрику новин, ставайте нашими спонсорами, а також неодмінно пишіть свої коментарі, тому що теплі слова надихають на роботу. Отже, розпочнімо коротко. Я почну із півдня, тому що сьогодні основну увагу, звісно, що заакцентую на Бахмут, оскільки головні події відбувалися на фронті саме в районі Бахмуту, на південь від Бахмуту минулої доби, і я там обширно дуже розповім усе, але не можу не згадати про дві фактично ділянки фронту, які є у нас на півдні. Отже, як я сказав, сьогоднішній огляд в основному про Бахмут. Але коли говоримо про Роботине, то тут ми, направду, не бачимо значних просувань по лінії фронту, але це цілком очевидно, тому що минулі доби вони ознаменувалися тим, що росіяни намагалися контратакувати, вони спробували створити нам флангові незручності, завдаючи своїх ударів по дирекціях, таких як Новопрокопівка, Роботине в цьому районі. Крім цього, трішечки східніше від Роботиного на лінії до Копанів, ось тут російське угруповання, ну можна було і таким трикутником, де вони намагалися, радше перевернутим трикутником, звідки вони намагалися завдати нам флангового удару нашим силам. Ну і друга позиція, звідки вони намагалися контратакувати, це з району Вербового, теж б'ючи у фланг. Усі ці атаки ворога, вони захлинулися, атакували впродовж двох днів. Наразі перша серія, можна так сказати, цих атак минула, проте це не означає, що вони в принципі закінчилися і росіяни вже більше подібних речей вчиняти не будуть. У той же час це якби очікування щодо того, що найближчим часом, напевно, від росіян не буде цих контратак, тому що їм треба відновитися, але не виключено, що вони будуть відновлені, як я сказав. З іншого боку, прогноз на те, що буде найближчим часом від ЗСУ, так це те, що не варто чекати більш глибоких просувань. Ну, бодай, як мінімум, найближчим тижнем, я так думаю, таких просувань не буде, тому що допоки, я про це обширно розповідав учора, допоки не буде розширення ділянки фронту, бодай на 20-25 кілометрів, а не 10, якось тут маємо, доки не буде більш убезпечені фланги Збройних сил в цій ділянці, доти говорити про якісь просування не доводиться. Це як мінімум нелогічно і зовсім нерозумно буде просуватися вглиб ворога. Проте відбуваються певні тактичні дії на лінії, вже другій лінії оборони, тут в районі Вербового, де ви бачите ось цю синю зону контролю, вже зону, де закріпилися наші бійці, в перші окопи, другі окопи, і в них ось цих уже других траншеях ведуться безпосередні бої. Отже, до вашої уваги відео від підрозділу ударних безпілотників Flying School, які ось тут в сірій зоні завдають ударів по окупантах. Щоправда, це відео не першої свіжості, воно, здається, позавчорашнє, але тим не менше, воно показує, як саме наші ударні дрони, як Дрони камікадзе, коли не знаходять якусь бронетехнічну ціль, вони з великою радістю працюють по піхоті противника. І ось так виглядають, щоб ви собі навіть розуміли на цьому ж відео ті траншеї на другій лінії оборони росіян. А це, власне, росіяни, або ж, як їх назвали Flying School, Чао Персик. Такий собі привіт їм передають, відправляючи їх за дирекцією крейсеру «Москва», ну а той в інше ще спрямування. Ну і допрацьовують іще артилеристи касетними боєприпасами. Ось на цьому відео ми конкретно спостерігаємо цю роботу в районі Вербового від Flying School. До речі, друзі, коли хочете побачити дещо розширеніші версії їхньої роботи, то запрошую вас на свій телеграм-канал, оскільки Flying School доволі так наполегливо працює дронами камікадзе проти російської піхоти, яких там до біса окопалося в цих окопах в районі Вербового. Ну і не всі відео об'єктивно можна показувати в Ютубі чи в інших соцмережах. Тому запрошую вас на свій авторський канал, блог Пехньо, Пехньо нижнє підкреслювання Ньюс, ось так, як бачите на екрані, прописуйте у стрічці пошуку і долучайтеся. Або в описі до цього відео знаходьте пряме посилання. Там на вас уже чекають свіжі відео, аналітика, огляди і мої думки, і можливість так само поспілкуватися. Повертаючись до лінії фронту, ось ці удари від Flying School, які я показував, вони відбувалися вже в сірій зоні. Однак є такі обережні, ну, можна так сказати, думки про те, що перемістилися тут на якихось за межі вже цієї сірої зони на кількасот метрів зона контролю Збройних сил України. Чому? Тому що вчора вже росіяни показували, як в цих же траншеях вже вони завдають артилерійських ударів по наших позиціях. Ну, звідси ми можемо зробити висновок, що фронт трішечки посунувся. Але ці незначні просування, їх, звісно, не видно активно, яскраво якось на карті. Як я і сказав, скоріш за все, і не варто їх буде таких очікувати. Це щодо Токмацького напрямку. По Бердянському напрямку, або радше тут, знаєте, не говоримо стільки про напрямок, скільки говоримо по роботі в тилах. В районі населеного пункту Кам'янка, це найближча напрямок до Гуляйполя. Я навіть точну точку вкажу, де в районі цього населеного пункту відбулося ураження. На схід від нього, ось тут по трасі між Кам'янкою та Розівкою, відбулася історична подія, яка була зафіксована учора на відео, але поки що вона існує в інтернет-просторі у вигляді таких фотографій. Отже, фото номер раз, яке показує ураження, фото номер два, яке показує детонацію, фото номер три, яке показує задимлення внаслідок цієї детонації. Що це все ми спостерігаємо на цих фотознімках? Це, друзі, українські бійці вразили, не просто вразили, знищили російську реактивну систему залпового вогню БМ-30, бойову машину 30 «Смерч». Тобто це наступні покоління від «Градів» БМ-21 «Град», яка нам відома. А ось це «Смерч». Вона здатна завдавати ударів на відстані до 120 кілометрів, тобто система далекобійна, знищити її дуже важко, тому це великий-великий успіх української реактивної артилерії, і цей успіх лише другий задокументований за увесь час повномасштабної війни.
Відповідно, перше ураження у 22-му році відбулося в Ізюмі, і ось зараз “Смерч” накривають на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Кам'янка. Ще раз ось так показую вам, де це все відбулося на відстані. Дивимося ще раз, ну десь приблизно 35-40 кілометрів, але навряд чи на таку відстань приїхали хаймарси та й завдали удару по цьому “Смерчу”, але накрили дуже так добряче. Ще раз насолодіться цими фото. Я думаю, що найближчі дні з'являться і відео такого удару по РСЗВ “Смерч”, тому що це надзвичайно такий масна ціль, по якій вгатили наші артилеристи. І якщо це відео з'явиться, будьте певні, я його покажу у себе на телеграм-каналі. Зрештою, не тільки це, ну ви приблизно знаєте, як я вам вже окреслив, що там шукати. Долучайтеся, або ось так, пехньо нижнє підкреслювання ньюс, шукайте у стрічці пошуку, або в описі до цього відео знайдете безпосередньо посилання. Отже, переміщаємося відтак до Бахмутського напрямку, тому що, відверто кажу, об'єктивно, по інших всіх районах нашої оборони або ж атаки немає таких новин, які б варто було б вам повідомити ось у цей суботній ранок. Тому заакцентую в основному зараз цей огляд зроблю по Бахмутському напрямку, що ми тут маємо і що нам тут варто розглянути. Отже, по-перше, звісно, це звільнення населеного пункту Андріївка, про який врешті-решт уже офіційно напередодні повідомив Генеральний штаб. Без усіляких відмовок, без усіляких але, не посилаючись на заступницю міністра оборони або на блогерів, бійців і тому подібне, Генштаб повідомив про взяття населеного пункту Андріївка, про його звільнення. І це насправді була видатна робота 3-ї штурмової бригади, яка брала участь в цій блискавичній операції. Власне, що відбулося в Андріївці, як розповіли згодом уже після заяви Генерального штабу бійці 3-ї штурмової. По-перше, російський гарнізон Андріївки, який там все ще залишався, він був оточений, відрізаний від основних сил та й, відповідно, знищений. За 2 доби цієї операції 3-я штурмова, загинайте пальці, що їй вдалося. Вони повідомляють, фактично вщент розбили майже всю піхоту 72-ї окремої мотострілецької бригади Російської Федерації разом з офіцерами і значною кількістю техніки. Крім цього, якщо проходитися по воєначальниках, так би мовити, по шишках, то був знищений начальник бригадної розвідки цієї 72-ї бригади, а також 3 комбати 72-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. Ось все це відбулося на, здавалося б, невеличкому клаптику фронту в районі населеного пункту Андріївка, котрий офіційно зараз повернено в рідну гавань, котрий офіційно зараз повернено додому. А в деяких окупантів, які там були оточені, був шанс на те, щоб вижити. І цей шанс благородно подарували їм бійці 3-ї штурмової, зробивши, теж провівши, по суті своїй, певним чином унікальну річ. Вони, взявши в оточення ворога, запустили дрон із гучномовцем, і один із комбатів 3-ї штурмової зробив анонс для російських оточених піхотинців, щоб вони виходили і здавалися. Пряму мову, ось як це все виглядало, зараз демонструю вам в ефірі. Слухайте уважно.
Российские военнослужащие, к вам обращается командир 2-го штурмового батальона 3-й отдельной штурмовой бригады Вооруженных сил Украины. Мой позывной «Слип». Уже сутки, как наши парни заняли село Андреевка. Весь ваш личный состав либо бежал с поля боя, либо был уничтожен. Также были убиты два ваших командира батальона, а именно Медведь и Шайтан. Мы знаем, что группа «Авангарда» находится сейчас в двух домах, и мы предлагаем вам сдаться по одной простой причине. Нам нужен обменный фонд. Ежели вы не изъявите такого желания, мы вас всех уничтожим. Желания, сноровки и всего остального для этого у нас более чем предостаточно. Если же вы сдадитесь, я как офицер обещаю, что вас оставят живых, накормят, напоят, не будут над вами издеваться, и вскоре вы попадете в обменный фонд. На раздумья мы даем вам 10 минут. У меня все. Надеюсь на ваше благоразумие.
І за ці 10 хвилин низка окупантів все ж таки вирішила здатися. Невідомо, яка доля спіткала, ну, точніше, я здогадуюся, яка доля спіткала тих, які вирішили не здаватися, але дехто, як сказав ось цей комбат 3-ї штурмової, проявив благоразуміє і здався, і потрапив відтак в обмінний фонд. І це дуже важливе звернення до російських окупантів. Навіть якщо вже ви потрапили на нашу війну, у вас завжди є шанс вижити. Це здатися у полон. І ось саме таку акцію, бо це справді акція, це акція на життя, була проведена 3-ю штурмовою ось тут при взятті Андріївки. Тепер по іншому населеному пункту на цьому напрямку – Кліщіївка. Учора почали з'являтися різноманітні відео, зокрема ось таке відео від полку Каліновського. Це білоруські добровольці, які також воюють у складі наших сил оборони і захищають Україну. Так от вони показали, в принципі, з цього відео точно можна зробити висновок, як виглядає Кліщіївка. Наскільки вона зруйнована, я до цього показував Андріївку, яка повністю знищена, фактично випалена земля там в Андріївці. Кліщіївка, відверто кажучи, ви бачите навіть по цьому відео, Вона далеко не втекла. І не дуже тут приємна ситуація. Щоправда, вчора теж виник певний конфуз. Полк Калиновського сказав, звільнена Кліщіївка. Однак поки що цих підтверджень ще немає, тому що станом на вчорашній день ну все ще не можна було сказати про повну зачистку Кліщіївки і про повний контроль її нашими бійцями. Відтак я пропоную все ж таки от затвердити цю думку, що треба чекати офіційних підтверджень Генерального штабу. Можливо, навіть сьогодні в ранковому зведенні вже з'являться дані про Кліщіївку. Можливо, я не буду спішити поперед батька в пекло, це краще знають наші бійці. Але об'єктивно ось це відео з видами Кліщіївки, ну, ви бачите, це направду сумна картина. В той же час 118-та бригада територіальної оборони, котра, як я розумію, воює на цьому напрямку, оприлюднила відео із втечею окупантів, як вони зазначили, з Бахмутського напрямку. Згодом народний депутат, член оборонного комітету парламенту Юрій Місягін підписав, що це, власне, з Кліщіївки. Осінтери теж виявили вчора це відео і що воно зняте саме у Кліщіївці. Отже, є всі об'єктивні, так би мовити, наявні дані про те, що окупантів там все ж таки, ну, м'яко кажучи, небагато залишилося, і якщо хтось взагалі залишився. Ось ці залишки, які вирішили вести себе неблагоразумно і не здаватися у полон, а відступати і загинути, можливо, від української артилерії, яка ось так по цих відступаючих росіянах завдає ударів, а можливо, в перспективі їх знову вкинуть якісь м'ясні бої, тому що зараз далі я в цьому відео окреслю перспективи Бахмутського напрямку, що у нас тут може і буде відбуватися, можливо, найближчим часом, і що загалом означає звільнення населеного пункту конкретно, якщо ми наразі говоримо про Андріївку, тому що про Кліщіївку таких висновків, ну, 100% робити передчасно і не варто. Я ще раз наголошую, потрібно закріпити принцип, що єдиним джерелом у нас є це Генеральний штаб, це речники Генерального штабу. Отже, тепер, якщо ми дивимося на цю ділянку фронту, що найперше тут відбулося? Учора Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, він сказав, що найголовніше вийшло вийти по рубежі залізничного шляху, залізничного полотна, залізнодорожнього полотна, так, яке ось тут пролягає і йде з Бахмуту далі на південь, тобто від Андріївки, так само і до Курдюмівки. Ось по цій лінії фактично зараз проходить, ну, принаймні в Андріївці так точно, проходить лінія фронту. Це, як сказав Жорін, найголовніше досягнення, яке вдалося здійснити нашим бійцям. Я все ж таки цю палітру досягнень розширю. По-перше, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. Ці три населені пункти потрібно сприймати у загальній зв'язці. Це вони між собою консолідовані, тому що всі вони фактично розташовані на єдиному висотному хребті. Це все три висоти. Ну, дещо західніше, можливо, від них, особливо від Кліщіївки, є ця висота, от так от можна сказати, так? Але Андріївка та Курдюмівка – це, в принципі, ті населені пункти, які розташовуються на висотах.
Відтак, якщо вони розташовуються на висотах і контроль над цими висотами взяли наші захисники, то це відтак означає і забезпечення всього контролю над всім, що оточує ці висоти в певному радіусі. Геть, наприклад, на цьому напрямку до річки Бахмутка, ось по такій лінії. До Одрадівки все тепер тут контролюють наші аеророзвідники і, відповідно, наша артилерія. Тож, звільнення Андріївки відтак означає, що скоро, я припускаю, будуть звільнені інші населені пункти. Про Кліщіївку вже ми щойно говорили, Курдюмівка, відтак, можливо, на часі. Більш того, звільнені від бойових дій наступальних операцій підрозділи 3-ї штурмової тепер можуть бути застосовані саме так само при звільненні Курдюмівки. В окупантів вже тут виникає інша стороння ситуація. Їм доводиться відступати і виступати зверху донизу. Донизу це може бути до річки Бахмутка, але наступними висотами, де було б найбільш логічно окупантам облаштувати свою позицію, це була б дорога М03. Коли дивимося на карту, то М03 у нас ось тут від Миронівського, Світлодарська, і пролягає вона в напрямку Слов'янська. В принципі, ми бачимо, що ця дорога простягається з півдня на північ, і вона забезпечує як Бахмут, так і Соледар. Вона є основною такою собі трасою життя для окупантів. Тож відступ окупантів на ці висоти означав би, що сюди би просувалися Збройні сили України і відтак контролювали би, ну, як мінімум, вогнем постачання всього, що є ліворуч по цій лінії, від цієї лінії. В свою чергу це би означало величезні, величезні трабли і незручності для Бахмуту, для якого і так уже не солодке життя. Ну і для всього північного ось цього виступу Бахмуту, як ви бачите, його вже давно говорили, що ним потрібно займатися по його зрізанню, і цілком можливо, що ця південна операція дасть можливості в потенційному часі, в перспективному часі зрізати і північний виступ, перерізавши ось цю основну трасу М03, принаймні вогневим ураженням. Тому що, я ще раз повторюся, наступні після Кряжу, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка висоти якраз розташовуються по ось цій дорозі М03, куди б, направду, окупантам було б найбільш доцільно відступати. По-друге, направду зараз логістика відтак з узяттям висот в Кліщіївці, Андріївці та Курдюмівці, логістика окупантів страждає, тому що я вже в одному з оглядів цього тижня показував, що як побудована їхня тут логістика. Вона йде від М03 через Семигір'я і Кодему. Фактично в Кодемі вона розходиться від Миколаївки другої, живить Курдюмівку, і повертаючись назад до Кодеми, є ще захід у Зайцеве, Опитне, ну і тут уже відбувається постачання Кліщіївки, Андріївки. Тож Андріївка, котра тривалий час була таким собі хабом для Кліщіївки, де концентрувалася величезна кількість БК, Для того, щоб вели бої окупанти. Андріївка посередині цієї лінії між Кліщіївкою та Курдюмівкою, і фактично з неї відкриваються чудові перспективи тримати повністю увесь ось цей логістичний шлях, який забезпечив окупантів на півдні Бахмуту. Тож із контролем Андріївки фактично всі ці логістичні шляхи, ну, можна сказати, що вони стають перерізаними або дуже крепко усложненими для окупантів. Та найголовніше, що відбулося на цьому напрямку, це подія, якою радіє кожен фактично командувач напрямку, який, володіючи певним ресурсом своїх сил, він розуміє, що лінія фронту, коли вона є прямою, вирівняною, вона є найбільш вдалою до утримування, найбільш легкою для утримування. Ми зараз бачимо, що з деокупацією Кліщіївки та Андріївки, ну Кліщіївки в перспективі і Андріївки вже зараз, і Курдюмівки в перспективі, Україна зможе ось так вирівняти лінію фронту. Ну, це суттєво відрізняє ось ці 18 кілометрів, які я окреслив, із тим, що було, коли починався український наступ на південно-бахмутському напрямку. А я нагадаю, це стартувало на початку травня. Отже, коли ми ось так поміряємо, скільки тоді мав фронт, то ми всі зрозуміємо, що від точки А до точки Б, якщо там є 18 кілометрів, чисто з геометрії, по прямій, це одна ділянка. А коли ми міряємо ось таким чином з різними вигинами, відступами і тому подібним, то раптом ця ділянка фронту перетворюється з 18, друзі, от ви бачите, у 25 кілометрів. І це логічно цілком, що одне питання утримувати 18 кілометрів і одна потрібна наявність сил та засобів для того, щоб це робити, інша, коли це 25 кілометрів. Це не в два рази більше, хоча я так дуже грубо окреслив цю лінію, я думаю, що вона набагато більше, ніж 25 кілометрів. Ну, плюс-мінус там можна говорити, що вдвічі зменшилася лінія фронту. Це, в свою чергу, означає, що вивільнилася певна частина підрозділів, які можуть тепер відпочити, бійці цих підрозділів, які можуть пройти до укомплектування, які можуть бути переведені на інші проблемні напрямки або можуть бути застосовані в наступі на цих же інших окремих напрямках. Відповідно, це великий-великий бонус і велика задача, яку ставили, вочевидь, перед нашими підрозділами командування цього напрямку. А я нагадую, що командувачем цього напрямку є очільник сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Сирський. Тепер у нього поле для маневру збільшується. Наступна задача, яка після цього стоїть, я вже про неї побіжно сказав. В принципі, в подальшому під взяттям під вогневий контроль ось цієї траси М03 буде стояти задача ще й зрізання цього виступу, створеного пригожинцями на півночі Бахмуту, з Соледаром, Красною Горою, Берхівкою, Ягідним, Підгородним і всіма тими населеними пунктами, які нам дуже добре відомі, включно із Оріховою-Василівкою, наприклад. Тому що чим рівнішим буде фронт, тим легше буде нашим бійцям підготуватися до оборонної операції. І це четвертий пункт, про який я хочу сказати. Тому що, на моє особисте переконання, коли ми зараз чуємо від Генштабу, від нашої розвідки, що росіяни планують проводити мобілізацію в достатньо великій кількості найближчим часом, лунають цифри від 400 до 700 тисяч, то до цієї мобілізації потрібно підійти якомога краще підготовленими. Розуміємо, що найкращим і найбільш таким легким, дешевим ресурсом росіян є люди. І ось цих 400-700 тисяч, якщо вони зараз припхнуться на фронт, ця вся піхота, вона буде використовуватися однозначно в м'ясних штурмах. Однозначно, це може бути сценарій повторення зими попереднього року, коли ось так з автоматом одним просто на ловця, на живця, так, будуть лізти ці війська. Відповідно, якщо, я знову ж таки, я не стверджую, що це відбудеться, я лише посилаюся на дані Генштабу і розвідки, які кажуть, що буде ця мобілізація. Якщо вона буде, і якщо це відбудеться, то нам потрібно мати кращі оборонні позиції, тактичні позиції для того, щоб цю піхоту, ну, даруйте, приймати, щоб її знищувати в якомога більшій кількості. І ось та робота, яка зараз проведена під Бахмутом, мені здається, вона дозволяє саме це робити. Кращі позиції виборювати перед потенційним наступом росіян, якщо і коли він буде в режимі м'ясних штурмів, тому що там є багато оцінок, там від Блумберга, наприклад, що росіяни не здатні ні на яку велику значну масовану наступальну операцію, але я б не був ось таким легковірним щодо їхніх можливостей, тому що цієї піхоти клятої вони можуть напхати дуже і дуже багато. Так як це, наприклад, зараз зробили, та не зараз, вже давно вони це зробили в районі Оріхово-Василівки, тієї ж на північному напрямку, який, як я кажу, треба відрізати. Ну, і я кажу, тут все зрозуміло, це якби об'єктивна реальність. І от тут в Оріхово-Василівці дуже важко просуватися саме через наявність великої, величезної кількості просто російських піхотинців. Але і з ними не, так би мовити, не пасуть задніх колеги і 3-ї штурмової, і 80-ї десантно-штурмової, і полку Каліновського, і 5-ї штурмової, які воюють на півдні, не пасуть задніх бійці із північного флангу Бахмуту, зокрема 30-ї мехбригади, які показали просто вчора зразкову атаку, яка відбувається якраз на позиціях в районі Оріхово-Василівки. Атака ця була, вочевидь, успішною. Тут була застосована повна палітра усіх наявних нас засобів. Ну і, в принципі, тактика доволі таки зрозуміла. Ось цій ділянці фронту відбулася атака. Мала бронегрупа. Ну, та давайте дивитися, що я буду тут вам переповідати. Невеликої кількості бронегрупа у складі одного танка та двох бронемашин піхоти висунулася на позиції окупантів.
Відповідно з штурмовою групою прикриття йде від БМП цієї висадки нашого десанту, і далі штурмовики вже починають працювати в траншеях. Звісно, що першою заходить граната, а після неї заходить штурмовик. Це золоте святе правило. Але в принципі на цьому відео ми спостерігаємо просто таки ідеальну атаку. Все розписане по нотах. Розмінування, вочевидь, відбулося раніше. Поїхав танк, відпрацював по позиціях окупантів, працює БМП, прикриваючи висадку десанту, працює аеророзвідка, працюють дронарі, які здійснюють скид безпосередньо у бліндажі, у траншеї окупантів, і все це ви спостерігаєте на ваших екранах. Знову ж таки, на жаль, змушений буду це відео припинити, так би мовити, передчасно, тому що далі там починаються кадри із окупантами, які, як то прийнято у нас сказати, вже є хорошими. Ну, а де знайти повну версію, я думаю, ви знаєте, друзі. Думаю, що на цьому ми будемо зрештою ставити крапку у сьогоднішньому огляді. Я вам подякую за увагу. Кілька слів на завершення хіба що про Куп'янсько-Лиманський напрямок. Там ситуація без змін на карті. Триває підготовка до наступу на Куп'янському напрямку. Ось це все, що можу ще додати, хоча це не є новою інформацією. Спасибі вам ще раз за увагу. Дякую, що ви приділили цей суботній ранок огляду карти бойових дій на Фабриці новин. Підписуйтеся на нас, якщо ще раптом ви цього не зробили. Ставайте нашими спонсорами, пишіть обов'язково свої коментарі і проявляйте якомога більше активності, зокрема у вигляді ваших уподобайок, тому що що більше їх буде, то більше людей відтак долучиться до перегляду. А хочеться нести об'єктивну і якусь, знаєте, таку реальну та тверезу картину у маси. Мене звати Василь Пехньо. Спасибі вам, на все добре. Також вам уже до зустрічі з наступного тижня із понеділка. Почуємося, побачимося і неодмінно поговоримо про переможні дії наших сил оборони.